Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Непоступливий фінал. У Рівному визначився володар Кубка ліги Рівненщини із футзалу.
Кубок є в нас нарешті.
Олександр Бондар все? Граючий головний тренер «Кардиналу» дав шокуючий коментар.
Керівництво буде вирішувати, чи задовольнити відставку, чи ні.
Одна перемога за три матчі. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» зуміла обіграти лише Кривбас в івано-франківському Баблі.
Дніпро сьогодні показав нам, як потрібно грати.
Непоступливий фінал. У Рівному завершився Кубок аматорської ліги Рівненщини із футзалу за підтримки міського голови. До головного поєдинку пробилися дві рівненські команди – АВ «Метал Груп» та «Ютерм» у Бобра. З назви зрозуміло, що команда доволі зубата. Долю трофею вирішили два м'ячі, забиті у кожному з таймів. Втім, напруга у повітрі витала до фінальної сирени. Кубок аматорської ліги Рівненщини із футзалу за підтримки міського голови. Фінал. Позаду непростий та виснажливий турнірний шлях. Із 19 команд залишилося всього дві – АВ «Метал Груп» та «Ютерм» у Бобра. Останній ривок до омріяного трофею довжиною у два тайми по 14 хвилин. Засукавши рукави, команди закрутилися у футзальному танці. Гравець АВ «Метал Груп» Валентин Харчук здалеку перевірив реакцію Юрія Колодюка. Все під контролем. За кілька хвилин знову Юрій Колодюк зберігає свої ворота на замку. Ютерм у Бобра відбивається і йде в атаку. Юрій Дячук не переграє Івана Гуранця. А далі за справу взявся Дмитро Харчук. Із його ударом Юрій Колодюк уже не впорався. Після забитого АВ «Метал Груп» почав грати обережніше. Багато уваги хлопці Віктора Чудлі приділяли діям в обороні. Спроби команди «Ютерм» у Бобра у першій половині гри так і не увінчалися успіхом. Найкращу нагоду змарнував Вадим Савчук, не влучивши по воротам із вбивчої відстані. Команди йдуть на відпочинок.
Сьогодні аматорська ліга, але відчуття, ніби граємо в екстралізі.
Перед стартом другої половини головний тренер колективу «Ютерм» у Бобра Олександр Басич активно дає настанови команді. Завдання мінімум – відіграти один м'яч. Але активніше розпочинають хлопці з АВ «Метал Груп». Владислав Гарбарук не влучає у дальній кут. Дмитро Харчук був близький до дубля. Перекладина. Після стартової навали хлопці Віктора Чудлі знову зайняли оборонну позицію, чекаючи на контратаки. Ця тактика себе виправдала. За 3 хвилини до кінця гри Едуард Примоченко заробляє кутовий. Дмитро Довгий подає, а Вадим Денисюк ставить крапку у фінальному матчі.
Ютерм у Бобра спробував повернути інтригу в матч, але не вдалося. Не допоміг і п'ятий польовий. АВ Метал Груп вперше у власній історії виграє Кубок аматорської ліги Рівненщини.
Команда «Ютерм» дуже багато проблем нам создала сьогодні. Ну, добре, що на ноль відіграли. Кубок є в нас. Нарешті перший серйозний трофей для нашої команди.
Колектив «Ютерм» у Бобра хоч і поступився у головному матчі, але аби грати у фіналі, команда доклала чимало зусиль.
Мої хлопці, ми зібралися 3 місяці, і за 3 місяці зайти у фінал – це дуже велика планка, і хочу їм подякувати. Я їми пишаюся. Це дійсно сильні хлопці. І думаю, що ми ще скажемо своє «я» в чемпіонаті.
Футзаліста АВ Метал Груп Владислава Гарбарука визнали кращим гравцем фінального матчу. Хлопці Олександра Басича стримано прийняли трофей фіналіста Кубка. А от гравців АВ Метал Груп у пориві радості стримати не міг уже ніхто. Тривав Кубок аматорської ліги із футзалу Рівненщини із листопада по кінець грудня. Змагалися 19 команд, 7 із другої ліги і 12 з першої.
Потужний фінал, гарна гра. Жаль, шкода, звичайно, що не було пенальті, там і команда 2-0 перемогла, але все по грі, все по результату. Дякую місту за допомогу, дякую Збройним силам України, що ні повітряних тривог не дали провести цей матч. Дуже радує, що повний зал глядачів.
Для переможців це другий офіційний трофей в історії. Окрім звитяги в Кубку аматорської ліги Рівненщини, гравці АВ Метал Груп мають у доробку ще чемпіонство другої футзальної ліги області. Рік завершують перемогою. Рівненська футзальна команда «Кардинал» на виїзді здолала львівський «Інайті». Ця звитяга була вкрай важливою для хлопців Олександра Бондаря, адже останнім часом результати команди не завжди відповідають очікуванням. У Львові карта лягла так, як треба. Рівняни зі старту напосіли на ворота айтішників. Уже на третій хвилині вдалося забити, відзначився Максим Малиновський. Опісля команда Олександра Бондаря створила ще кілька моментів, але збільшити перевагу не вдалося. Суперник колектив «Інайті» раз по раз огризався, але безуспішно. 1-0 після першої половини. Другий тайм активніше розпочали уже айтішники. Дивом команду із Рівного рятує Дяченко. Ще раз за «Кардинал» грає перекладина. Напруга наростає. Рівнянам потрібен ще один забитий м'яч. На допомогу приходить граючий головний тренер. Удар через увесь майданчик і такий потрібний другий гол. «Кардинал» перемагає у Львові.
Дуже важлива, потрібна перемога в моральному, психологічному плані. Те, що забив, це звичайно приємно, але саме головне те, що команда нарешті перемогла.
Третю гру поспіль ведемо в рахунку в один м'яч. В перерві просив хлопців, що ні в якому разі не грати на утримання рахунку, так як по дві попередні зустрічі не вдалося втримати виграшну гру. Сьогодні дотерпіли, вдалося знайти той другий м'яч. Взаді на нуль. Добре зіграв наш воротар Дяченко.
Здавалося б, рахунок такий самий, як ми зіграли і на виїзді, але зовсім інша гра. Не можу я сьогодні нічим дорікнути своїм гравцям абсолютно. Але не шукайте логіки в футзалі.
Для кардиналу ця гра була останньою у 2023 році. Загалом за цю частину сезону 2023-2024 рівняни зіграли 9 матчів, де набрали 13 очок, 4 перемоги, нічия та 4 поразки. Команда забила 12 голів і пропустила 21 м'яч. Кращим голеодором команди наразі є Олександр Басич. Він забив 3 голи. По 2 забитих у Максима Малиновського та Євгена Ланка. Свята кардиналівці зустрічають на 7-му місці. Після перемоги, здавалося, бери й радій, але рівненським фанатам було не до веселощів. Граючий головний тренер команди, який у минулому році привів кардинал до історичних бронзових медалей та перемоги у Кубку України, дав неоднозначний коментар після матчу у Львові. Олександр Бондар заявив, що втомився бути на чолі клубу із Рівного.
Ще перед грою прийняв таке рішення, що якби матч не закінчився, можливо, сьогоднішня гра для мене буде останньою в якості тренера. Буду просити керівництво задовольнити мою відставку, тому що знаходитись в постійному стресі, в якому я зараз знаходжусь, і те, що відбувається в команді, не дуже приємно. Хочеться отримати задоволення від гри. На жаль, останні ігри, останні місяці задоволення не приносить. Тому буду розмовляти з керівництвом. Це вже керівництво буде вирішувати, чи задовольнити відставку, чи ні.
І тренера можна зрозуміти, після фантастичного минулого сезону рівнянам дуже важко дається цей чемпіонат. Проблеми розпочалися на самому старті. Гравці «Кардиналу» після емоційної кінцівки сезону фактично як слід так і не відпочили. Не було й часу на те, аби до кінця відновитися від травм та мікроушкоджень ключовим гравцям, які фактично на морально-вольових дотискали той сезон. Друга проблема – команда влітку запросила лише одного виконавця – Владислава Сорокіна. Це було доволі ризиковано, погодьтеся, адже усі розуміли, що на «Кардинал» будуть налаштовуватися дуже серйозно. Вочевидь, ставка була на своїх вихованців та на старожилів, які доводили свою майстерність неодноразово, але сталося не так, як гадалося. Лідер команди Михайло Воленюк лише набирає форму після травми, а рівноцінної заміни у резервах немає.
Тому й так складно у цьому сезоні кардиналу даються забиті м'ячі. Їх у рівнян всього 12. Це найгірший показник серед усіх команд. Не на руку рівнянам зіграли на старті екстраліги часті перенесення поєдинків. Відтак зараз зіграно лише 9 матчів із 15 можливих. Набрати ігровий тонус, коли матчі один на 2 тижні, дуже важко. Загалом про це можна говорити довго, але завершимо таким аргументом. Від рівнян у цьому сезоні очікують повторення минулорічних досягнень, а в деякій мірі і мріють про те, що вдасться навіть покращити результати. Все це відображається на команді. Атмосфера навколо нагнітається, і тут немає нічого дивного, що працювати стало дійсно важко. Але важко також уявити і кардинал без Олександра Бондаря на чолі. Наставник давним-давно закохав у себе рівненську публіку і не хочеться, аби ця історія добігала до завершення. Адже, як показує досвід Вереса, приходити у команду після народного улюбленця дуже і дуже непросто. Тому віримо у краще. Не найкращий виїзд в Івано-Франківськ. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» зіграла 3 чергових матчі у Суперлізі. Поєдинки провели із Запоріжжям, Дніпром та Кривбасом. Вдалося перемогти лише в одному матчі. Чому так? У першому матчі баблу хлопці Михайла Переверзя зійшлися із БК «Запоріжжя». Проблеми розпочалися із самого початку. Перша чверть була програною із рахунком 20-13. Не краще для рівнян склалася і друга десятихвилинка. Відтак на перерву гравці йшли, поступаючись у 12 очок. Великі сподівання були на другу половину, але попри усі намагання дива не трапилося. Запоріжжя довело матч до перемоги 82-70. У рівнян не пішли кидки за дуги. Із 27 спроб лише 8 точних. Були із цим показником проблеми і у Джойнера. Він не влучив жодного разу при 5 спробах. Найбільше користі рівнянам проти Запоріжжя приніс Максим Мочалов: 9 очок, 5 підбирань та 3 результативні передачі.
Сьогодні із 40 хвилин гри ми, мабуть, грали хвилин 5-6 в те, що ми повинні грати. Це стосується що захисту, що нападу.
Після поразки від Запоріжжя рівняни зійшлися із лідером Суперліги – Дніпром. Будь-які ілюзії щодо позитивного результату розвіялися після першої десятихвилинки, яку дніпряни виграли 31-13. Здобувши такий гандикап, хлопці із Дніпра спокійно довели матч до перемоги 83-54. Найбільше користі у цьому матчі рівнянам приніс Дмитро Тимощук. Баскетболіст за 23 хвилини на паркеті набрав 16 очок, зробив 5 підбирань та одну результативну передачу. Знову у Джойнера були проблеми із дальніми кидками. 7 спроб і жодної влучної.
Хотіли боротися.
Дати бій Дніпру, нав'язати свою гру. Погано почали, програли весь підбір, зробили багато помилок. Дніпро сьогодні показав нам, як потрібно грати і під щитами, і в швидкий баскетбол, і дали нам такого причуханка. Я думаю, що це буде поштовхом для нас.
Зі старту третього поєдинку за участі рівнян складно було комусь віддати перевагу, чи хлопцям Михайла Переверзя, чи Кривбасу. Команди постійно змінювали одна одну у якості лідера. Рівне виглядало краще у боротьбі під щитами, проте поступалося за точністю кидків з гри. Приблизно рівність сил у першій чверті зафіксувало табло 19-18 на користь Кривбасу. Друга чверть була більш вдалою для криворіжців. Відтак на перерву рівняни пішли, поступаючись у 4 пункти. За рівної боротьби пройшли і третя та четверта десятихвилинки. Команди одна одну тримали на відстані витягнутої руки. За хвилину до кінця рахунок був рівним 76-76. Але кінцівка була за хлопцями Михайла Переверзя. Перемога 85-78.
Відчувається загалом, що команди всі інші, ну не всі інші, а от ті, з ким ми грали, посилились, більш набирають темп вже зараз. Ось, і ми до цього, ну, не дуже, як ви могли бачити, були готові. Тому добре, що сьогодні перемогли.
Одна перемога за три матчі – такий доробок рівненських баскетболістів у заключному баблі 2023 року. Наразі розташувалися гравці БК «Рівне» на четвертому місці. 9 перемог та 6 поразок. Гравці чоловічої БК «Рівне» стали також бронзовими призерами другого етапу чемпіонату України 3 на 3 із баскетболу. Турнір проходив в Івано-Франківську. На тур заявилося 12 чоловічих команд. Було 4 представника клубів Суперліги, і саме вони в підсумку дійшли до півфіналів. Там Старий Луцьк обіграв Рівне 21-11, а Прикарпаття Говерла здолав Політехніку Галичину 21-19. В матчі за третє місце Рівне обіграв Політехніку Галичину 21-18. Відтак бронзовими призерами стали наші Давид Кравченко, Віталій Лемішка, Олександр Поносов та Віктор Лемішка. Перемогу у цьому турі святкувала команда Старого Луцька. Жіноча волейбольна команда «Регіна МЕГУ» двома поєдинками завершила цьогорічні виступи у Суперлізі. Рівнянки зіграли проти тернополянок та дніпрянок. Завдання максимум виконати не вдалося, але із порожніми руками гравчині Антоніни Жук теж не повернулися. Одну перемогу привезли. Проти Буковинки розпочинали черговий тур у жіночій суперлізі гравчині Регіни МЕГУ. Гра відбулася 21 грудня. Рівнянки із першого сету нав'язали боротьбу, втім поступилися 26-24. Другий сет був менш вдалим – 25-13, а от у третьому гравчині Антоніни Жук зробили усе, аби продовжити матч. Втім, також поступилися 25-21.
Ну, дуже багато ми не подали подач сьогодні.
Провалились трошки в захисті і в другій партії на блоці.
Гра наступного дня була виснажливішою, адже тривала протягом п'яти сетів. Рівняни програли дві партії поспіль – 25-23 та 25-21, але так просто не здалися. Здобувши перемогу у третій партії 25-19, гравчині Регіни-МЕГУ продовжили поєдинок. Четвертий сет теж був за рівнянками 25-17. Доля матчу вирішувалася у заключній партії. Там теж були кращими гравчині Антоніни Жук 15-11 і перемога над галичанкою із Тернополя. Кращою гравчиною матчу було визнано волейболістку Регіни-МЕГУ Анастасію Згурську.
Перших дві партії у нас якось не склались, гра не пішла, ми були якісь незібрані, але потім ми взяли себе в руки, на переривах нам дали втиконів, можна сказати. Ми зібралися і виграли так, як нам треба.
Третій поєдинок за 3 дні рівнянки провели проти лідерок Дніпровської «Аланти». Дива не трапилося, суперниці спокійно забрали три сети. Двічі по 25-18 та один раз 25-10.
Звичайно, ми не виклались на повну. Можливо, в першій партії дівчата старались, а третя партія десь підсіли трошки. Можливо, психологічно, можливо, втома після вчорашньої важкої гри.
Стартували рівнянки і у Кубку України з волейболу. Вдалося перемогти команду хмельницьких «Пантер» у першому раунді жіночого Кубку України сезону 2023-2024. Рахунок матчу 3-0, 25-17, 25-19 та 27-25. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом і донатити на ЗСУ. Нехай щастить!